Як справи, зграя койотів? Ми в Коста-Ріці знімаємо епізод на локації, яка називається «Діти рятують тропічний ліс». І сьогодні я зустрів тварину, яку маю вам обов'язково показати. Зустрічайте наймилішу тварину у світі. Пані та панове, хлопчики та дівчатка, привітайтеся з Бі-Ред. Ця істота просто неймовірно мила. Це капелюх. О, боже. Селфі з лінивцем. Привіт. Що ж, Бі-Ред – це дитинча трипалого лінивця. Що, хочеш дати мені три? Відбий трійку. Ось так. Ці істоти називаються трипалими лінивцями, тому що в них по три пальця на лапах. Вони використовують ці три кіхті, щоб залазити на верхівки дерев. І вони є деревним видом. Він схожий на маленького єті. Це капелюх. Певно, він раніше не бачив ковбойського капелюха. І він такий, може залізти на нього? Та я не думаю, що тобі варто туди залазити. Залишайся тут внизу, на своєму м'якенькому лінивці. Це що, іграшка лінивця? Так. Це плюшевий лінивець. Плюшевий лінивець і справжній лінивець. Мені подобається забарвлення його хутра, а також єнотоподібна маска на його обличчі. І знаєте, чим мені подобається його шерсть? Вона вся росте у зворотньому напрямку. Тож, коли вони висять головою вниз на гілках, дощова вода стікає з них вниз. Ось, бачите? Його хутро росте прямо в сторону хребта. До речі, Бі-Ред менший, ніж більшість дитинчат лінивців. І персонал притулку вважає, що він, можливо, не доїдав, коли був у дикій природі. І, можливо, саме через це він і впав з дерева. Та, на щастя, він потрапив сюди, у заповідник, де він забезпечений необхідним харчуванням, щоб вирости сильним та бути випущеним назад у природу. Маленькі лінивці видають прикольні звуки. Бі-Ред цього не робить, але це щось типу... Так, я до тебе кажу. Розмовляю лінивською. Ось так. Перед вами листок цикропії. Подивимось, чи Бі-Ред голодний. О, здається, так. Вау! О, господи. Ти це бачиш? Так. Навіть не знаю, що миліше. Сам по собі маленький лінивець, чи те, як він їсть листочок.
У лінивців дуже специфічна дієта. Враховуючи, що вони живуть у кронах дерев, вони їдять в основному листя. І прямо перед вами листок цикропії. Крім цього, у лінивців дуже повільна травна система. Усе це листя накопичується в їхньому шлунковому тракті, і кожні сім днів вони спускаються з дерев, знаходять собі гарну місцину, викопують хвостом ямку, саме так, хвостом, ось цим маленьким відростком, схожим на лопатку. Викопують ямку, роблять свої справи, і поки їх не вхопив якийсь хижак, лінивець залазить назад до себе на дерево. І там продовжує їсти своє листя, чекаючи наступні сім днів, щоб сходити по великому. Гей, Бірет, тобі ще не потрібно на горщика? Каже, не чіпай мене, я їм свій салат. Бірет, я на хвилиночку. Залиш трохи на потім. Мені здається, я можу провести весь день з цим маленьким лінивцем. Лише ми вдвох, Бірет. Сходимо на прогулянку. Думаю, ти влізеш мені в кишеню. Не думаю, що мені це дозволять, але ти будеш виглядати дуже мило в моїй передній кишені. Як тобі така ідея? Я думаю, йому подобається, і він зараз каже мені: так, друже, ми можемо влаштувати пригоду, зустрітися з командою, зустрітися з Марком, з Маріо і стати друзями. Що скажеш? Сюди, до заповіднику, дуже часто надходять лінивці. Майже кожного дня, особливо в певний період року, коли маленькі лінивці народжуються. Це сумно, що часто лінивці падають з дерева і стають жертвами хижаків. Проте, дуже часто першими їх знаходять люди і приносять сюди. У заповідник діти рятують тропічний ліс, де їх реабілітують, де вони отримують багато любові та їжі, і зрештою їх випускають назад у дику природу. І саме такою буде історія Біред. Чергова неймовірна історія успіху у цьому заповіднику, бо, скоріш за все, вже за кілька тижнів ти повернешся у тропічний ліс жити своє життя. Як же круто провести цей час і наблизитися до Біреда, дуже милого, трипалого лінивця. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Побачимось на наступній локації. О, гляньте, позіхає. Хто в нас тут засинає? І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди на наступній локації.